Другий до бою готовий. Вогонь!
В нашому навчальному центрі проводимо базову військову підготовку. Проводимо навчання з особовим складом.
Вогонь!
Проводимо стрільби. Паралельно зі стрільбами в нас проводяться різні вправи, щоб вони розуміли не тільки як стріляти, але як споряджати, розуміли ТТХ зброї, розуміли, з якої відстані він може вести вогонь та поразити ціль.
Вогонь!
Військовослужбовець повинен знати, що головне – це дистанція, так, щоб він не перекривав сектор свого побратима, щоб вони ефективно вели вогонь, що один стріляє в двійку, інший перебігає, той перекриває, той перебігає. Все це як механізм. Відпрацьовується моторика, щоб він не думав, що йому робити, щоб просто робив. Він знає, що йому треба перезарядитись, він скинув автомат, замінив магазин, перезарядився, прийняв положення, відстріляв або змістився, так і далі. Все проводиться для того, щоб у військовослужбовця зложилась повна картинка, що йому потрібно робити, щоб вести вогонь.
До бою готовий!
Постріл!